Вітаю! Я Ольга Чурашева, завідувачка сектору комунікації з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України міста Одеса. Сьогодні ми поговоримо про те, як захистити житлові та майнові права у дітей у ситуаціях, що іноді складні навіть для дорослих. Коли йдеться про дітей, жодне рішення дорослих не буває дрібниці. За кожним документом, кожним підписом стоїть маленька історія, життя, яке тільки формується і дуже потребує нашої уважності. Разом із приватним нотаріусом Дніпровського міського нотаріального округу Мариною Зєнніковою пояснимо, на що звертати увагу батькам, коли обговорюємо правочин і як нотаріус допомагає зберегти інтереси дитини. Доброго дня, пані Марина.
То вітаю вас, Ольга.
Тож, прошу вам слово, розкажіть, будь ласка, як українське або та міжнародне законодавство впливає і захищає найбільш вразливу категорію населення?
Категорія. Так, зараз поділюся. А, екран. Угу. Ой, трошки невеличка презентація, поїхала. А, тема дуже актуальна, дуже цікава, причому вона актуальна постійно, просто а, певні проміжки часу актуальність трошки більше, трошки менше, але все одно вона ніколи не уходить назавжди. А, нас <clears throat> хочу а, зазначити, що кожна людина, яка не досягла вісімнадцяти років, у нас вважається дитиною. І е, саме до е, вісімнадцяти років це такий період, е, коли дитина, як ви вже правильно зазначили, є е, дуже вразливим суб'єктом наших правовідносин, тому що вона ще не має повної цивільної дієздатності та не має можливості в повній мірі захищати свої права та інтереси. За неї це е, робить держава, батьки, е, органи нотаріату, органи е, опіки та піклування, суд, <laughs> тобто кожен потрошку.
Які житлові права має дитина і які категорії дітей виділяє законодавець?
Ем, у нас Пріоритетом українського законодавства є а, саме а, житлові та майнові права а, дітей. Це у нас встановлено і в законі про охорону дитинства, і в Сімейному кодексі. А, житлові права – це дитини, це право на отримання майна, це право проживання в цьому майні та користування послугами, і це право вимагати захисту цих прав.
Мгм.
А, окрім того, що у нас є малолітні та неповнолітні, да, тобто ми їх розрізняємо там до чотирнадцяти і там з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. А у нас ще а, законодавець розділяє а, дітей на певні а, групи. А, всі не буду перелічувати, але ну, такі, що більш-менш, може, багато хто з тим стикався. А, це діти, які А, це діти, які виховуються в сім'ях,
А що відбувається? Да, да. Угу.
це діти-сироти або ті, які позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю і діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Так у нас сталося, що остання категорія у нас прям дуже-дуже особливої такої актуальності набрала, тому що якщо дитина отримала там якісь поранення, була незаконно вивезена там за межі кордону або зазнала якогось насильства, то її житлові та майнові права дійсно потребують, ну, особливої та посиленої уваги. Тобто, ну, щоб тут все, коли вона повернеться, то щоб в неї тут все було. <clears throat>
А що відбувається, коли батьки розпоряджаються майном дитини? І які повноваження має орган опіки та піклування? Як він впливає на нашу діяльність? Чому і саме його залучають?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про розпорядження майном або управління майном, то в першу чергу ми повинні звернути увагу на вимоги статті сто сімдесят сьомої Сімейного кодексу.
Угу.
Значить, у нас там вказано, коли батьки мають що робити і чому, ну, і коли зі згоди органу опіки та піклування. Тобто чітко там зазначено, що батьки або опікуни малолітньої дитини не мають права без згоди органу опіки та піклування відмовитися від прав на майно малолітньої дитини, в тому числі речових на нерухоме майно, і вчиняти правочини щодо об'єкта житлової нерухомості або там земельної ділянки, якщо це будинок, на який, який розташований на вказаній земельній ділянці, власником або користувачем яких є дитина. І е, вчиняти правочини щодо відчуження У тому числі там шляхом міни, там дарування, внесення до статутного фонду, поділу, виділу там нерухомого майна, ну, там, або об'єкта незавершеного будівництва, або майбутнього об'єкта нерухомості, іншого цінного майна, в тому числі транспортні засоби, власником якого є дитина. А батьки а, неповнолітньої дитини, вони мають право надати згоду на вчинення неповнолітньою дитиною таких правочинів, які я ну, попередньо сказала, без згоди органу опіки та піклування. Тобто а, малолітня у нас особа до чотирнадцяти років, і її майном управляють батьки і вчиняють правочини за цю дитину саме батьки або опікуни. А е, дитина у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, вона вчиняє правочини самостійно зі згоди батьків, яка укладає, яка е, викладається в письмовій формі, та підписи підлягають нотаріальному посвідченню. І цю згоду батьки мають надати лише зі згоди органу опіки та піклування.
Яку роль відіграє нотаріус, коли йдеться про захист майнових прав дитини?
Нотаріус як гарант та захисник і контролер всього і вся, <laughs> перевіряє всі документи. Досить часто отримує, отримуємо питання, нащо вам ці документи, нащо вам стільки. Одразу хочу сказати, нотаріус вимагає лише те, що прописано в законі. <laughs> Додому він ці документи не несе, під подушку не ховає. Тому, коли хочете щось зробити з майном, будь ласка, до, до будь-якого нотаріуса за консультацією, щоб для вас це не було таким неочікуваним сюрпризом а, з приводу отримання згоди органу опіки та піклування, тому що це дійсно вимога закону. А, нотаріус, <clears throat> він, а, посвідчуючи документи, а, які а, повинні бути а, укладені, знов-таки, з дотриманням вимог законодавства, також ще і а, є таким а, перевіряючим цих документів, тобто ті документи, на підставі яких посвідчуються договори, повинні відповідати законодавству, і самі договори повинні відповідати законодавству. От нотаріус за цим всім спостерігає, контролює, щоб все це було правильно оформлено. Він використовує <laughs> певні механізми в своїй діяльності, тобто це от, ну, зробила таку добірочку чисто по нашому законодавству. Ну, перше, це перевірка дієздатності та повноважень. Тобто, коли особа звертається за вчиненням е, нотаріальної дії, в даному випадку там якийсь там вчинення якогось правочину з якимось там нерухомим майном, ми повинні перевірити дієздатність та повноваження тієї особи, яка звернулася. Тобто, якщо у нас малолітня особа звернулася до чотирнадцяти років, то ми знов-таки приходить вона з батьками, або, ну, тобто у нас вчиняють е, правочини батьки, тобто приходять батьки малолітньої дитини, приносять документи. Нотаріус дивиться, там, ага, або зареєстровані там діти, або там власник майна е, малолітня, тому нотаріус відправляє батьків до органу опіки та піклування за відповідним дозволом. Якщо е, у нас власником майна нерухомого або користувачем є неповнолітня, тобто від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, вона вчиняє самостійно, правочин самостійно, але зі згоди батьків, як я казала раніше, і з дозволу органу опіки та піклування. Тобто для посвідчення цих договорів з нерухомим майном нотаріус обов'язково перевіряє наявність дозволу органу опіки та піклування. Знов-таки, якщо там, наприклад, є ну, певні умови в дозволі, або надати до органу опіки та піклування копію договору, згоду на посвідчення якого укладення дав цей орган опіки та піклування, або, наприклад, там дають згоду на відчуження там частини квартири, яка належить дитині, але з урахуванням, що в той самий день буде посвідчення договір купівлі-продажу, за яким дитина набуде ту саму частку, яка належала їй в попередньому нерухомому майні. І також копію цього договору треба буде відправляти в органи опіки та піклування для того, щоб вони проконтролювали, тобто виконання. Нотаріус також дивиться, що там написано в цьому, в цій згоді. Та нотаріально засвідчена згода другого з батьків. Ну, вона оформляється в письмовій формі і там насправді засвідчується справжність підпису. Якщо, наприклад, до нотаріуса прийшли там тата або мама, орган опіки надав згоду там на вчинення цих документів, тато там десь в Одеській області, мама тут в Дніпровській області, в Дніпропетровській області, то мама тут згоду дає на місці, а тато може десь зробити у будь-якого іншого нотаріуса, головне, щоб його справжність підпису була засвідчена в цій заяві. І просто її передати або дружині, або, ну, дитині, або надіслати поштою.
<clears throat> Далі у нас е, е, перевірка ой, житлових прав.
Угу.
Тобто нотаріус, ну, по-перше, він питає від власника нерухомого майна, чи є там зареєстровані малолітні чи неповнолітні діти. Тобто, якщо з документа по праву власності ми це бачимо, да, що там тут є там Іванов Іван Іванович, да, нам дали документ, там паспорт або свідоцтво про народження, ми бачимо, скільки там років власнику. То е, зареєстрованих перевірити ми можемо або заяву нам надають, наприклад, вони кажуть, ні, там ніхто не зареєстрований, да? Тут щось десь нотаріусу <laughs> не сподобалось, зробив запит до ЦНАПу, ЦНАП відповідає, ага, зареєстровані там малолітні або неповнолітні. Насправді таке буває. Нотаріус це все перевіряє, і в довідці будуть завжди написані всі, хто зареєстровані. Якщо він бачить, що там є малолітні або неповнолітні, знову ж таки, welcome до органу опіки та піклування. А, при укладенні договорів а, між батьками нотаріус виконує а, також, як він е, забезпечує захист прав е, дітей. Тобто при укладенні договорів, які от у нас є обов'язкове нотаріальне посвідчення, це там договору про здійснення батьків, батьківських прав тим з батьків, хто проживає окремо від дитини, договору про сплату аліментів, договору про припинення права на аліменти у зв'язку з передачею права власності на нерухоме майно на користь дитини, договори там про визначення місця проживання, тобто вони підлягають обов'язково нотаріальному посвідченню. При е, посвідченні цих е, договорів нотаріус обов'язково перевіряє, щоб умови договору не лише відповідали вимогам законодавства, а ще і щоб вони там не порушували прав дітей, а щоб вони були, захищали інтереси, тобто щоб вони були укладені з урахуванням інтересів дитини. І тут уже нотаріус навіть застосовує такий механізм, як медіація, да, тобто або навички медіатора, або е, може провести повноцінну процедуру медіації між батьками, якщо вони не можуть там дійти згоди. То медіація у нас це внесудове врегулювання суперечності між сторонами, сторонами можуть виступати будь-які члени родини великої. О. І нотаріус це все зводить до того, щоб права дитини не порушувались, а бажано ще і інтереси були враховані. Тобто, насправді, договори укладаються не просто там для галочки, да, а для того, щоб всім було комфортно, щоб всі знайшли там взаємоприйнятне рішення.
М. А ще хочу, да.
А у яких випадках нотаріус повинен захистити дитину від самих же батьків? Є такі взагалі випадки?
Е, Нотаріус тут більше виступає як виконавцем, тобто якщо у нас батьки, наприклад, е, батьків позбавили батьківських прав, то суд накладає заборону на відчуження майна та житла дітей. І нотаріус тут виступає як реєстратором. Ну, да.
Мгм.
Також, е, якщо, наприклад, орган опіки та піклування а, надав відмову е, в дозволі, да, на відчуження а, майна дитини, то якщо їм там щось не сподобається, вони можуть направити, а, ну, звернутися до нотаріуса для накладення заборони відчуження такого майна, якщо вони подумають, що там може бути щось відчужене там без, ма- наприклад, там проживає дитина, а по факту вона там не зареєстрована. Я не знаю, просто в мене таких випадків не було, але ну, тобто в тих випадках, коли нотаріус не, не, м- не має можливості це перевірити, тоді вони, я думаю, звертаються.
Мгм. Дякую вам величезно. Це було достатньо ґрунтовно, фахово. Нашим глядачам дуже повинно дойти і вживати в собі в собою в своєму повсякденному житті.
Ну, комусь то точно буде корисно.
А, да. Ось іще, знаєте, що хотіла запитати у вас, а, чи потрібен дозвіл органу опіки і піклування, якщо людина, да, от батько або мати просто дарує своїй дитині квартиру?
А, насправді ні, це вже в нас регульовано. У нас там а, певний час були колізії між е, нормативними документами, так, то зараз ні, не потрібен. Він,
А якщо на... Да, да, да.
він буде потрібен лише а, коли майно а, відчужується, наприклад, або коли права дитини можуть там бути порушені.
Угу.
Тобто, якщо дитина набуває майно у власність через там договір дарування, то дозвіл не потрібен. Так, також, як і при отриманні спадщини. Тобто це взагалі у нас апріорі, от все повинна, має право і повинна отримати.
А ось ми говорили про договори, да, на отримання, якщо це виплата аліментів, чи потрібно його посвідчувати у нотаріуса?
Мгм. Так, це встановлено у нас і законодавством, плюс е, е, вон- е, нотаріальне посвідчення надає йому силу виконавчого документу. Тобто, якщо той з батьків, хто повинен за договором сплачувати аліменти, а, там місяць, два, три не платить, то е, інший з батьків, отримувач, да, цих аліментів на дитину, а, він може звернутися до а, приватного виконавця або Державної виконавчої служби, да, з- для звернення стягнення за цим договором.
Ну, а тут, припустимо, наприклад, є така ситуація, якщо а, там батько є, да, і він проти того, щоб мати продавала квартиру, де є частка їхньої дитини, тоді а, які дії потрібно вчиняти батьку, якщо він проти, одна сторона виходить проти?
Мгм. Мгм. А, ну, прийти е, в будь-якому разі, от дивіться, для того, щоб отримати цю згоду, батьки повинні звернутися до органу опіки та піклування, і за їхньою згодою, на підставі їхньої заяви, орган опіки та піклування готує це рішення, тобто вони вирішують, чи надавати згоду, чи ні. Якщо згоди між батьками на цей договір немає, то, звісно, і орган опіки та піклування також не дасть цю згоду. Тому, якщо батько проти, то е, можна прийти до органу опіки та піклування, написати заяву, там, мені відомо, що мати хоче там те-то, те-то, я проти. Ну, якось так.
Мгм. А нотаріус буде виступати в ролі медіатора в цій ситуації, якщо
Це якщо вони звернуться за тим, щоб їм потрібна там процедура медіації.
двоє, да?
Так, але так, це можна буде, можна дізнатися, чому батько проти, може він просто чогось там побоює- побоюється, може там е, ц- якісь моменти, е, може якісь там домовленості між ними не виконані. Тобто все це можна в процедурі медіації буде дізнатися.
А от, наприклад, теж питання цікаве, от таке з нашої розмови випливає. Якщо нотаріус дізнається, що батьки були позбавлені батьківських прав, як тоді він вчиняє?
Ну, е, коли е, батьки були позбавлені е, батьківських прав,
Чи як він дізнається взагалі, що батьки позбавлені батьківських прав?
Е, ну, взагалі-то ми перевіряємо всі е, актові записи, там же суд, коли виносить рішення, ну, е, ці такі рішення, які в відкритому доступі в реєстрі судових рішень, їх немає. А, як дізнатися це, знаєте, як, або побачити в актовому записі, тобто там ми робимо запити, перевіряємо, хто є ким кому, і суд надсилає в- всі ці рішення, тобто, по-перше, автоматично накладається заборона ц- цим же ж рішенням на відчуження майна, ну, як ми про це казали вище, і також е, вносяться відомості відповідні до актових записів, тобто це побачить вже нотаріус в реєстрі актових записів. І тоді вже, якщо над- надходить про накладення заборони, то нотаріус накладає заборони. І, ну, у мене в практиці такого не було ще.
Та, дякувати Богу, що таких випадків дуже-дуже мало в нашій країні.
Та, да.
Ну, із коментарів у нас є лише пан Олександр.
Да.
Він сказав, що наша, наша з вами зустріч, онлайн-роз'яснення було цікавим і дуже корисним.
Дуже приємно.
Я хочу нагадати наш...
Були раді.
<laughs> Да. А я хочу нагадати нашим глядачам про те, що а, можна зателефонувати на телефони гарячої лінії, а, які ви бачите зараз у нас внизу, там бігуча строка, і задати фахове питання нашим спеціалістам, на що ви отримуєте ґрунтові відповіді. Хочу подякувати пані Марині за таку чудову розповідь, за можливість взяти участь у нашому вебінарі. Побажати всім гарного дня, а головне тихого, берегти себе і реагувати на тривоги.
Дякую, пані Ольгі, за можливість допомогти нашим громадянам розібратися в таких життєвих ситуаціях з малолітніми та неповнолітніми. Гарного тихого вечора.
Хочу нагадати, що наш повтор нашої трансляції ви зможете побачити на сторінках Facebook, а також на сторінці YouTube каналу. Всім на все добре, до побачення!
До побачення.